Приготуємо те саме пісочне печиво з дитинства, що готується на плиті, на газу. Я дуже рада, що ви, так як і ми, зберегли ці формочки і хочете відтворити цей смак дитинства. Для цього нам потрібні яйця, сіль, цукор та ванільний цукор або ванілін. Все перемішуємо, далі додаємо масло, знову перемішуємо, далі додаємо борошно, крохмаль та розпушувач. Крохмаль для того, щоб печиво було більш хрусткіше. І все перемішуємо до однорідності. Спочатку ложкою, далі домішуємо руками. Тісто виходить дуже м'яке та не липне до рук. В харчову плівку та хоча б на годину в холодильник. Форма давно не була в користуванні, тому її добре потрібно змастити олією та дуже добре розігріти. Дістаємо тісто та робимо з нього кульки. Викладаємо по формочках, можливо, у вас буде така сама, то там можна шишки робити і грибочки. І притискаємо, обертаємо з двох сторін. Підготуйте цукрову пудру і одразу гарячим треба обмокнути в цукрову пудру, вона так краще буде схоплювати. Залишки на печиві пообрізати. Краще печиву дати остигнути, тоді воно буде більш хрумке, бо спочатку воно буде з м'якою серединкою, але це теж дуже смачно.